Вітаю, друзі! Мене звуть Софія Опацька, і я є деканом-засновницею бізнес-школи Українського католицького університету та проректоркою зі стратегічного розвитку УКУ. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра вдовго». Після того, як ми розібрались, чому працює наш бізнес, куди ми хочемо прийти та принципи, якими керується компанія, нам важливо поговорити про ключових гравців. Адже щоб стратегія працювала, потрібно знати, хто буде на вашому боці, а кого варто залучити і як саме це можна зробити. Для цього використаємо методологію матриця стейкхолдерів. Вона може бути прикладною як для підприємців, так і управлінців вищого рівня, а також для керівників проєктів чи ініціатив. Матриця допомагає створювати спільноти та ефективніше залучати теперішніх і майбутніх учасників для реалізації проєкту чи стратегії. Впровадження стратегії – це своєрідний проєкт змін. Дієвий підхід до управління змінами розробив американський дослідник Джон Коттер. Його модель складається з восьми основних кроків. За Коттером, другим кроком для впровадження змін є створення спільноти однодумців. Пропоную і вам цю спільноту сформувати. Та спершу розгляньмо, хто такі стейкхолдери або українською зацікавлені сторони. Це всі ті люди та команди всередині організації і поза нею, які будуть залучені до реалізації проекту та впливатимуть на нього. Аналіз стейкхолдерів охоплює такі кроки. По-перше, ідентифікуйте цих зацікавлених людей ще до початку розробки стратегії. По-друге, погрупуйте їх за рівнем їхньої участі, зацікавленості та впливу. І по-третє, визначте спосіб найкращого залучення та спілкування з кожним із них протягом усього процесу. Навіщо керівники аналізують стейкхолдерів? На це є кілька важливих причин. Одна з основних – заручитись допомогою ключових гравців. Звертаючись до впливових осіб на початкових стадіях розробки проекту або навіть стратегії, ви можете використовувати їхні знання та досвід. Це забезпечить успішний результат. А якщо залучати їх на початку, то це збільшить шанси на їхню підтримку в майбутньому. Друга причина – щоб на ранньому етапі узгодити свої цілі і плани з усіма зацікавленими сторонами та правильно з ними комунікувати.
Аналіз зацікавлених сторін допоможе вам визначити людей, які будуть залучені до розробки та впровадження проекту чи стратегії. Ви зможете зібрати їх на початковій зустрічі або на ранньому етапі, щоб повідомити про цілі та плани. Це гарантуватиме, що кожен із них долучається із чітким розумінням кінцевого результату та як його досягти. Третій, не менш важливий момент – допомогти вирішити конфлікти чи проблеми на початку. Розробку та впровадження стратегії чи стратегічного проєкту можна розпочати й без аналізу зацікавлених сторін. Однак на певному етапі може виявитися, що ключова особа в організації, наприклад, керівник чи менеджер, не бачить цінності у вашій ініціативі або хоче перерозподілити частину своїх ресурсів на інші проекти. Тож через цю людину ваш задум, ймовірно, не буде реалізовано. Отже, проведіть мозковий штурм і запишіть усіх зацікавлених сторін у стратегії загалом організації чи вже конкретно у стратегічному проекті. Перелічіть усіх причетних до вашої роботи або тих, хто зацікавлений у її успіху чи невдачі. Для цього використайте матрицю аналізу стейкхолдерів. Зафіксуйте в таблиці групи стейкхолдерів, наскільки сильно проект впливає на них, зазначте рівень, низький, середній, високий, наскільки сильно стейкхолдери впливають на проект, що для них важливо, який їхній внесок може бути у вашу ситуацію та як стейкхолдер може блокувати чи перешкоджати вашому проекту. Яка може бути стратегія для залучення стейкхолдерів? Тепер, коли ви визначили стейкхолдерів та їхні пріоритети, вам потрібно зрозуміти, як ці люди ставляться до вашого проекту. У додатках до відео наведено зразок заповненої матриці на прикладі розробки стратегії в Українському католицькому університеті. Наш університет вже реалізовував успішно одну зі стратегій УКУ двадцять двадцять, в результаті чого кількість освітніх програм зросла в чотири рази. Вступний бал вступників є найвищим в Україні, а життя і навчання відбуваються в найсучаснішому студентському містечку, яке будували відомі на цілий світ архітектори. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік ми працювали над розробкою стратегії УКУ двадцять двадцять п'ять. І саме в процесі цієї роботи залучили велику кількість стейкхолдерів. Для прикладу, для УКУ важливими стейкхолдерами є не лише студенти, абітурієнти, їхні батьки, працедавці, а й жертводавці. Ми працюємо із жертводавцями в Україні, а також у Північній Америці, Європі, Австралії. Це зумовлено тим, що бізнес-модель університету на п'ятдесят відсотків залежить від фандрейзингу.
Окрім того, серед стейкхолдерів є донорські організації-партнери. Для майбутнього розвитку УКУ дуже важливим стейкхолдером є випускники та їхня пожертва, часова чи фінансова на підтримку університету. Ще один стейкхолдер, який став ключовим в стратегії двадцять двадцять п'ять, це викладачі, адже саме вони здійснюють найбільшу зміну і вплив на студентів, стають рольовими моделями та натхненниками. Після того, як ви визначили пріоритетність своїх стейкхолдерів та розглянули їхнє ставлення до вашої стратегії чи проєкту, створіть комунікаційний план. Він допоможе учасникам стратегічної команди зрозуміти, як часто їм потрібно залучати стейкхолдерів і комунікувати з ними. Далі пріоритизуйте стейкхолдерів, визначивши їхній рівень впливу та зацікавленості. Звичайно, ця матриця не є вичерпною, проте показує ймовірні сценарії та плани щодо комунікації і залучення різних зацікавлених сторін. Наприклад, у невеликих організаціях є підрозділи або працівники, котрі мають особливий інтерес в проєкті. Вони приносять в нього експертизу, тож їхнє залучення важливе на ранніх етапах. Одна зі стратегічних сесій в УКУ налічувала триста учасників, представників різних груп стейкхолдерів. І ціль цієї сесії була занурити максимальну кількість людей до процесу для узгодженості в майбутньому. До кожної аудиторії потрібно знайти правильні комунікаційні повідомлення та правильні канали, бо для різних стейкхолдерів вони можуть бути різними. Нині існує багато можливостей для комунікації всередині організації. Це внутрішні портали, розсилки, блоги, соціальні мережі. Важливо пам'ятати, що наради, семінари, формулювання і прописування процесів – це також спосіб комунікації. Не зупиняйтесь, пам'ятайте, комунікації багато не буває.